От вчорашній день дозволив нам якраз таки поставити правильно акценти, крапки над «і», що є що, хто є хто і так далі. І більше того, ми з вами бачимо, що для Сполучених Штатів, так, це неочікувана дискусія, так, безумовно, вона достатньо емоційна дискусія, але це дискусія про те, які відносини двосторонні ми будемо мати завтра. І повірте мені, я не сумніваюся, що Сполучені Штати також зацікавлені в тому, щоб домінувати в світі, щоб в світі домінували правила. І таким чином, щоб ці правила домінували, треба буде інвестувати в справедливий фінал війни. Навіть не в Україну вже, а в справедливий фінал війни. Друге, що ми з вами вчора побачили. Ми з вами вчора побачили, що є певне розуміння всіх ризиків цієї війни і тих ризиків, які несе Російська Федерація з боку наших європейських партнерів. Достатньо конкретно, чітко, практично всі європейські країни, за виключенням, ну, розумі, зрозуміло якої країни під назвою Угорщина, всі зайняли чітку позицію. В цій війні винна тільки Росія. Тільки Росія має сплачувати по фіналу за цю війну. І тільки Росія має нести відповідні юридичні і фінансові покарання. Це дуже важливі моменти. Знаєте, це моменти, коли розставляють, ще раз буду підкреслювати, крапки над «і». І для нас з вами це важливо, щоб ми то так само розуміли, хто є хто у відносинах між тими чи іншими країнами. І я не маю, ще раз, не маю жодного сумніву, що і Сполучені Штати, і Європа, і Україна втрьох, ну, я маю на увазі, як корпоративно втрьох, да, вирішать проблему справедливого фіналу в цій війні.